Добрий день! Ми з України. Два конотопські куми в продовженні патріотичного челенджу Україна двадцять двадцять п'ять. Трамп. Післямова після слів.
Чи бачив хто, як у блекаут поволі меркне лампа? То так сьогодні потихеньку все згасає рейтинг Трампа. То диктатор в нас Зеленський, що не має козирів, то війну він от закінчить за кілька годин.
То, мовляв, що ми із Байденом її розпочали, то ми маємо віддати Вашингтону мінерали, ніби Путін хоче миру, а ми щось не хочемо. Якби я був президентом! Крізь сльози регоче.
Рудий чуб вже примелькався в телеоб'єктиви і про вибори проводить московські наративи, хоч і він примусить Київ до капітуляції, чим зганьбив, мабуть, всю американську націю.
Дядько Сем, він завжди дбав про власні інтереси. Через це рахують бакси в Сенаті і в Конгресі, шантажує Україну той гарант безпеки. Бо Європа від Нью-Йорка, ой-ой, як далеко.
Якщо й далі Дональд буде над нами стьобатись, то невдовзі на імпічмент може він нарватись. А ми вчергове всім народом переждем грозу. Нас ніхто не захистить, окрім Зе Се У.